Доброго дня на моєму каналі! Дуже часто наші сади не настільки великі, як нам би хотілося. Проте маленькі сади мають набагато більше потенціалу, ніж ви можете собі уявити. За правильного дизайну такий садок може бути неймовірним. Давайте поговоримо про це. Тож, як зробити невеличкий сад зручним, цікавим та сучасним? Якщо ця тема про ваш садок, натисніть, будь ласка, вподобайку. Спочатку покажу вам найменший садочок, який я проєктувала. Всього п'ятдесят квадратних метрів разом із терасою, який знаходиться в міській забудові. Побажань було багато і, сподіваюсь, майже всі мені вдалося втілити. На цій крихітній діляночці було розташовано підпірну стінку, покрокову доріжку, невеличкий город, висаджено огорожу із тису, кілька компактних декоративних яблунь та ягідних кущів, а також декоративні рослини – гірські сосни, лаванду, компактні сорти гортензій, ґрунтопокривні рослини. Яблуні відволікають увагу від багатоповерхівки позаду вже зараз, а з часом разом із підростаючою за ними живою огорожею створять затишок. Тераса також активно приймає участь в озелененні. По боках зроблені ширми з кашпо для рослин. Город прикриває дерев'яна споруда з такими ж кашпо, а на самій терасі встановлені великі горщики для сезонних композицій та чимало маленьких. Господиня та її улюблениця залишились задоволеними результатом. А тепер хочу розказати, завдяки яким принципам вдалося створити такий садок. Одне з головних правил малого саду – це ретельне планування простору, особливо, коли хочеться багато чого вмістити. Ось кілька прикладів. Якщо у вас маленький квадратний або прямокутний садок, можна зробити кругле мощення або поставити круглий стіл. Це візуально розширить простір. Такий самий ефект нададуть в'юнкі рослини біля паркану. Вони замаскують кордони саду та пом'якшать межі. Також можна додати вигнуті бордюри. Вони будуть контрастувати з прямими лініями та відвертати погляд від кордонів. Інший варіант планування маленького саду – це, навпаки, чіткий прямолінійний дизайн. Він створює відчуття порядку. Кожний елемент саду знаходиться на своєму місці. Посадка кожної рослини продумана. Досить часто наші сади бувають широкі та неглибокі. В такому разі гарно працює діагональне планування, коли ми візуально подовжуємо відстань. Таким чином, ми створюємо ілюзію набагато більшого саду. А тепер поговоримо про кольори в саду. Якщо ваш садок невеликий, використовуйте світлі матеріали, наприклад, бруківки та парканів. За рахунок цього сад буде здаватися більш просторим. Що стосується рослин, то зберігайте палітру кольорів простою. Щоб сад виглядав стильно та як єдине ціле, двох чи трьох кольорів різних відтінків в поєднанні з зеленим буде цілком достатньо. Окрім того, обирайте правильні кольори. Гарячі, як то червоний та помаранчевий, виглядають ближче. В той час як холодні, наприклад, фіолетові та сині, здаватимуться розташованими далі.
Тому, обираючи рослини більш холодної палітри, можна створити відчуття, що ваш сад більший, ніж він є. Правильно спланувати простір і підібрати рослини – це дуже нелегка справа. Щоб навести лад в садку, іноді потрібен погляд зовні. Тож, якщо ви втомилися постійно пересаджувати або хочете з самого початку мати план ділянки, зони або окремої клумби, звертайтесь, будь ласка. Тим більше, що весняний сезон вже розпочинається. Завжди рада допомогти. Посилання на мій сайт внизу під відео. Просто залиште свої координати. Кілька слів про газон. А чи справді він вам потрібен? У невеличкому саду раджу дуже добре подумати про це. Частіше наявність газону якраз привертає увагу до розмірів невеликого саду. Тому, як варіант, зробіть гравійний сад із креативними посадками або розширте патіо і поставте рослини в горщиках. Різноманітність посадок в невеликому саду виглядає цікавіше, аніж плаский газон, і допомагає зробити простір більшим. А тепер, що стосується рослин. Навіть якщо сад маленький, недостатньо використовувати тільки одно та багаторічники. Кілька правильно підібраних дерев та кущів забезпечать структуру саду, а хвойні та вічнозелені рослини підтримують її взимку. Пам'ятайте, що сад у вас невеликої площі, тому шукайте компактні сорти рослин. Наприклад, колоноподібні дерева та кущі не займають багато місця, але це гарні структурні елементи саду. І ще одна порада. У крихітному просторі немає місця для рослин, які цікаві лише коротку частину року. Тому обирайте види з тривалим періодом цвітіння, як то компактні види гортензій, або такі, наприклад, як барбариси, що постійно змінюють кольорову палітру листя з весни до осені. Добре доглянуті ліани – це також знахідка для невеличкого саду. Обирайте менш агресивні і більш декоративні види. Виткі однорічники, а також троянди та клематиси будуть гарним рішенням. До того ж, їх можна висаджувати біля арок та ширм, які розділять простір. А той факт, що він має різні зони, також зробить ваш сад цікавішим. Садові меблі та освітлення. Обирайте вуличні меблі обережно. Для невеликого саду відмовтесь, наприклад, від масивних та завеликих на користь більш витончених профілів. Щоб заощадити простір, можна, наприклад, поєднати місце для зберігання та сидіння. Якщо ви любите вечірні посиденьки в саду, додайте трохи освітлення. Навіть кілька підсвічених рослин або ліхтарики біля доріжки зроблять ваш невеличкий сад більш глибоким, цікавим та таємничим. Сподіваюсь, мої поради допоможуть вам подивитись на свій сад трохи критично і знайти нестандартні рішення. Чекаю на ваші питання та обмін думками в коментарях. А я, як завжди, бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.